Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, слухачі і слухачки Радіо Накипіло, я, Володимир Носко, продовжую говорити про суботній завданий удар ворожими безпілотниками по Харкову. Це 9 безпілотників, і після того тепер працюють на місцях комунальні служби, волонтерські організації. Ну і не встигли дійсно ми якось, знаєте, трошечки відійти від цього удару, завданого в ніч на 1 березня, як ворог випустив по місту черговий дрон ввечері 2 березня. Безпілотник влучив у багатоквартирний житловий будинок, 8 людей дістали поранень, і серед них є дитина. Докладніше ви мали можливість, ну і ще будуть говорити про це у випусках новин Радіо Накипіло. І вибухова хвиля у ніч на 1 березня зачепила об'єкти культурної та історичної спадщини, літмузей, будівлю обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтв, який багато хто знає як будинок народної творчості, садибу історика Дмитра Багалія, пошкоджені книгарні, друкарня. Значної шкоди отримала друкарня «Тріада Пак» в Новобаварському районі міста. Про наслідки удару говоримо із директором всеукраїнської мережі книгарень «Книголенд» Ігорем Зарудком та пане Ігоре, добрий день.
Добрий день.
Та виконувачем обов'язків директора друкарні «Тріада Ап» Юрієм Жуваком. Пане Юрію, і вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Юрію, я одразу хочу звернутися до вас. Велика друкарня, і я так розумію, це якраз тривав виробничий процес, і от стався цей удар дроном. Будь ласка, розкажіть, яких втрат зазнав процес виробничий?
Та от я коли приїхав до друкарні, мої знайомі вже почали надзванювати і питати, ну як там, що там? Та кажу, нічого. Як це нічого? Та кажу, нічого не лишилося. Щоб так сказати, будівля
М'яко, так? Угу.
постраждала просто, ну, не знаю, слів не вистачає. Що скляне, того нічого нема зовсім. Не тільки вікон, а з самими рамами, тільки дірки.
Так.
Стіни пішли волнами. Добре, що будівля на колонах, бо я так думаю, що якби не колони, вона просто би склалася. А так, крівля вся в дірках, стелі лежать на полу, стіни гнуті, вікон нема. Ну і під усім
Що з обладнанням, пане Юрію? Що з обладнанням?
цим наше обладнання. В якому воно стані зараз важко сказати, бо воно під завалами бруду, скла. Що там з ним буде воно працювати? Ні, воно буде однозначно, ми все відремонтуємо і запустимо, але якою ціною це буде, поки що важко сказати.
Вам допомагають розбирати завали? Я розумію, це приватне підприємство, та якщо комунальне або житловий будинок, то туди приїжджають комунальні служби. Чи це все тепер доводиться вашим працівникам робити, можливо, винаймати фахівців? Як вирішується це питання?
Ну, також у суботу тут було дуже людно, дуже людно, що мене дуже, ну не те, щоб здивувало, а порадувало, що тут були люди, яких я навіть не знаю. Тут було дуже багато людей, які допомагали розгрібати усе це. Бо тут неможливо було не пройти, не відкрити двері, та, в принципі, їх можна було і не відкривати, бо їх нема. Вдрузки розбито все. А людей було багато.
Ну так, символічно так відкрити двері, так.
Я так розумію, що допомагали як і городські служби трошки, ну, бо я розумію, ми ж не одне місце, яке постраждало в цей день. Але я так розумію, наскільки вони змогли, настільки вони змогли надати допомогу. І комерційні структури теж нам допомагають.
А, власне, нам про вас розповів Ігор Зарудко у себе на сторінці в Facebook. Ігоре, долучайся тепер до розмови. А розкажіть, будь ласка, тепер про те, якої шкоди вам нанесли. Я так розумію, це вибухова хвиля, так, від дрону, це, ну, майже центр Харкова.
Насправді, знаєте, якби це сумно не було визнавати, але нам не звикати. Це не перше таке серйозне поранення, яке ми отримали щодо мережі книгарень «Книголенд». Да, себто ми є в Харкові такий район Жуковського, який на початку повномасштабного вторгнення називали Решето. От, і наша книгарня там теж була знищена буквально вщент. От, так само були і свого часу пошкоджені книгарні в центрі міста, от, з якої ми змушено виїхали. Тепер новий випадок, що стосується цієї сумної ночі на 2 березня, то Ми доволі серйозної шкоди зазнали по книгарні на 23 серпня. Да? Там у нас вибиті вітрини, там у нас понівечена покрівля. Нам доведеться це все перестилати, <clears throat> оскільки скоро почне все танути, підуть дощі, і вода потече буквально на товар і знищить його остаточно. У нас частково знищена стеля і дуже багато товару, який постраждав. Да, тобто від удару у нас так само не витримали батареї, я не знаю, можливо, там де тонко, там і порвалось, не знаю, але хлинула вода, нам довелося як би...
Ну, якщо вода, це точно папір.
Да, тобто у нас це виходить тепер так, що частина товару затопленого, частина товару у склі. І той товар, який у склі, ми маємо утилізувати, тому що ми не маємо ніякого морального і іншого права продавати його клієнтам, і не дай Бог це попаде дітям. Да? Тобто ми цей весь товар будемо утилізувати і не допускати його до попадання в рук клієнтів.
А вже аналізували, скільки примірників от було якраз на той час на прилавках магазину?
Ну, ми знаємо цифру загальну, яка була, да, безумовно, ми знаємо. От. А от яка постраждала, який відсоток, ми ще підраховуємо, тому що насправді його багато. От. І дуже довго йде фільтрування свого товару. Да? Тобто ми насправді майже не займалися цим в день після цієї ночі, от, тому що до нас приходили люди, намагалися купити книжки, намагалися підтримувати нас, ми з ними якось комунікували, якось розмовляли.
До речі, ви знаєте, я зараз згадав ваших колег по книгарням, по видавництву, і я пам'ятаю цю всеукраїнську акцію підтримки, та і мої знайомі долучалися в різних куточках України і купляли саме книжки цього видавництва, і таким чином вони хотіли підтримати, ну, і копійкою, і от просто ментально підтримати.
От.
У вас щось подібного може бути?
Ментально. Да, ви знаєте, ми отримували так само і слова вдячності, і, так назвімо це так, покупки підтримки, да, від наших клієнтів по всій Україні. Да, у нас мережа розкидана там і по Львівській області, і по місту Києву, і Полтави, і Черкаси, бачите, гаворочка по Фройду, і Чернігів, і так далі. І в кожному цьому місті можемо констатувати.
Нічого, відкрийтесь.
Так, в кожному такому місті можемо констатувати, що до нас приходили люди і купували книжки, от, власне, зі словами підтримки. А от в тому ж інтернет-магазині ми побачили зростання там майже в 4 рази от в цей період після того, як сталося. Це теж ми якби відносимо до підтримки від населення України, за що ми, безумовно, безмежно вдячні. Знаєте, такі удари.
Ну, ваша книгарня якраз спеціалізується на сімейному читанні, правильно? От наскільки я маю уявлення, та?
Ми маємо дуже широкий асортимент, у нас представлені понад 250 постачальників, але, безумовно, ми переживаємо за родини, от, і ми, ну, дещо якби спозиціоновані, да, на допомогу родинам.
Так.
Угу. Пане Юрію, що тепер ви далі як керівник плануєте робити?
Так.
Я так розумію, був пакет замовлень, і цікаво, що це була за література, це художня література, ви на цьому спеціалізуєте? Бо я так розумію, є певні зобов'язання, чи можна тут перейти, ну от як це було з вашими колегами, та вони просто тоді переходили там на потужності інших друкарень, щоб встигнути все-таки виконати ці замовлення.
Ну, однозначно, це нас стимулює далі продовжувати виробляти книжки. Від зобов'язань нас це не звільняє ніяк. Може, доведеться переговорити з видавництвами, які позамовляли книжки у нас, вибачитись і трохи часу більше запросити. А далі будемо вирішувати усе по місту, бо ми ще не можемо сказати, наскільки постраждало обладнання. Якщо воно не зможе якийсь час виробляти книжки, то будемо звертатися до других друкарень про допомогу. А якщо зможемо швидко відновити роботу, значить будемо робити далі книжки у себе на друкарні. Цей випадок однозначно нас не зупинить. Ми як робили книжки, так і будемо.
Над чим ви зараз, над чим ви зараз працювали якраз, та, от якою, от, тому що тут можна зрозуміти от масштаби втрат, так, тому що втрати ж є різні, не тільки будівля саме, та, а це і фінансові, це і якраз друк книжок. А що це за замовлення от зараз виконували ви?
Ну, ось, наприклад, у нас було підготовлено до відправки книжки видавництва «Старого Лева». Воно вже стояло запаковане, підготовлено до відгрузки. І якраз ці книжки прийняли на себе удар уламків з вікон. І, ну, якраз сьогодні ми займалися тим, що розбирали ці книжки, перевіряли, але, скоріш за все, доведеться утилізувати, бо такі там дуже багато скла.
Ну, і хто візьме ризик, дійсно, не дай Боже, клієнт відкриє, там буде скло і пораниться, і це потім вам репутаційні втрати.
Так, однозначно.
А що за книжки ви їм друкували?
«Рік у лісі», дитячі книжки <laughs> як це можна сказати, самі мирні книжки, які можна вигадати. Книжки-картонки для самих маленьких дітей.
Тобто це якісь і розвиваючі книжки, так, наскільки я... Це, мабуть, Ігор більше знає, та.
Так, ну, ці книжки просто визначені пори року, да, на кожній сторінці якийсь місяць, там вересень, серпень, малюнки пов'язані з цим. Це розвиваючі книжки для самих маленьких.
Ой, я не знаю, які тут можуть бути, це вже до Ігоря, він і одночасно ж є літератором, та Ігор поет, правильно? Ви саме поет, правильно ж? Які тут можна художні образи добрати, описуючи цю трагедію, що стріляли у дитячу літературу, ну, надто військовий, як то кажуть, товар, та, Ігоре?
Ну, ви знаєте, це можна розцінювати як зазіхання на ідентичність. От, насправді, да, це знищення всього українського, всієї культури.
Не інакше.
От. Ну, наша задача яка? Наша задача не вішати нос, наша задача боротися, виборювати своє, от, продовжувати друкувати книжки, продовжувати виробляти книжки, писати книжки. Да, «Рік у лісі» – це насправді чудовий вімбільбух для дітей. От, це такий, знаєте, лонгселер видавництва. От, і треба просто рухатись далі. Знаєте, от ми з одної сторони збираємо скло у розбитої книгарні, а з іншої сторони готуємося до відкриття книгарні в містечку районного значення. От, там, де українська книжка давно забута. Ну, не те, щоб, знаєте, забута як паперовий носій, а забута як носій культурної якоїсь спадщини і, в принципі, носій якоїсь культури.
А це в якій області, цікаво?
От. Це ми в Ковелі відкриваємо.
Угу.
У нас є така соціальна відповідальність перед самим собою, перед своїми постачальниками. Ми відкриваємо книгарні в невеличких містах України. Да, тобто це зараз це місто.
Ви розумієте, що там особливого прибутку не буде, але за рахунок інших книгарень, та ви берете цю соціальну відповідальність, та?
Це історія популяризації української книжки. Да, це виключно от історія. Та в таких містечках немає книгарень. Вот. А ми хочемо, щоб вони були. Ми хочемо, щоб українська книжка була максимально близькою до українця. І тому ми взяли на себе таку от, поставили перед собою таку ціль, таку мету, от, розвивати, власне, цю історію. Ну, те, що трапляється ось такі влучання шахедами, ну, слава Богу, осколками, да, от, правильніше сказати, це Це приносить певний дискомфорт і певні величезні труднощі, бо насправді, окрім 23 серпня, ми ще від вибухової хвилі в ту ніч постраждала наша книгарня на університеті. А от там менші пошкодження, там стопор вітрини лопнув, да, і теж є скло, от ця вся історія. Багато теж товару просто попадало, тому що сильно трухануло, мабуть, приміщення, багато бракованого товару, за який нам якось доведеться там розраховувати зі своїм постачальником.
Але головне, що це вас не зламало. Оце дуже важливо. Ви говорите про відкриття нових книгарень і життя продовжиться. Ігоре, а якщо взяти харківську мапу вашої мережі, за ці 3 роки повномасштабної війни є приклади відкриття у громадах деокупованих ваших книгарень, тому що там теж дуже-дуже-дуже потрібна книга. От ми тут у студії не раз говорили і з представниками літературного музею, і з книговидавцями, письменниками, що робили російські терористи, коли заходили до наших сіл і міст, вони одразу знищували бібліотеки.
Я насправді, ви знаєте, дуже-дуже-дуже сильно хочу почати відкривати книгарні в невеличких містечках Харківщини, от нашої цієї Слобожанщини, але станом на зараз це насправді дуже небезпечно. Небезпечно в першу чергу і для персоналу, який буде працювати в цій книгарні. От, ми, на жаль, знаходимося поряд з таким сусідом, який нічим, як говориться, не перед чим не зупиняється. От, тому як тільки закінчаться військові дії, як тільки закінчиться війна, як тільки ми переможемо, ми одразу почнемо відкривати книгарні, да, ось тут у нас на сході, в невеличких містечках.
Так, я записав. Як тільки, одразу <laughs> буду моніторити це питання. <laughs> Так, значить, першочергово зараз ваше завдання. Я не знаю, можливо, ви будете звертатися до ваших читачів, читачок, клієнтів книгарні з якимись перформансами підтримки, чи просто зараз будете організаційно вирішувати питання ремонту?
Найближче мені треба їхати в поліцію і забирати витяг про ось це от кримінальне провадження, да, яке відкрито. От, найближче нам треба ремонтувати своє приміщення, щоб воно не виглядало аварійним і щоб, не дай Бог, нікого не пошкодило ні з персоналу, ні з відвідувачів. Найближче нам треба розраховуватися з нашими постачальниками, відновлювати повноцінну роботу двох книгарень, От, тому ми насправді націлені на роботу, от, ми націлені на результат, ми націлені на те, щоб і далі дарувати людям ті емоції, ті книжки і ту радість, яка є в наших книгарнях «Книголенд».
Але скільки триватиме ремонт, вам поки що це достеменно не зрозуміло, так?
Достеменно незрозуміло, да, наприклад, от історія з покрівлею даху, да, от у нас 400 квадратів, і ми маємо розуміти масштаби цих дірок, тобто що нам перекривати, нам латати чи нам перекривати 400 квадратних метрів. А от, поэтому від цього залежать і строки.
Зрозумів. Так, пане Юрію, ваші першочергові кроки, що маєте зараз зробити?
Ми теж чим ми зараз займаємось, тут є невеличка ділянка, яка майже не постраждала, зовсім <laughs> маленька. Ми вже навіть сьогодні вивели часть персоналу, і вони продовжують працювати. Тобто те, що не постраждало, той полуфабрикат, вони його зараз доводять до стану готової продукції. Так що ми не зупиняємось.
Це інше приміщення, так, пане Юрію?
Ну, не інше, воно так сталося, що це саме крайня, ну, як, будівля обща, а та помешкання було закрите. І там трохи постраждали вікна, які ми сьогодні перекриємо, і робітники вже працюють.
Угу.
Так що ми не зупиняємось.
Пане Юрію, ну і останнє, до вас як керівника немає сенсу, ви не розглядали це питання для себе, не знаю, релокування або більш безпечну громаду, або більш безпечний регіон.
А
Тут залишаєтеся в Харкові?
ні, тільки Харків. Тільки Харків. Тут ніяких питань. Небо буде падати на голову, а ми будемо у Харкові.
Дякуємо вам за це.
Це краще місце на землі.
О. Дякуємо вам за цю позицію, пане Юрію. Виконувач обов'язків директора друкарні «Тріада ПАК» Юрій Жувак був у нашому етері, а також разом з нами був директор всеукраїнської мережі «Книголенд» Ігор Зарудко. Дякую, друзі, вам за розмову і бажаю якнайшвидше відновити ваші приміщення, вашу технічну базу, ну і щоб ми вже могли скоріше розповісти про поновлення вашої роботи. А, друзі, от таким був денний етер.
Дякую вам.
Ввечері ви зустрічаєтесь із Філіпом Деканем, моїм колегою. Я ж прийду до мікрофону Радіо Накипіло вже у середу зранку. Зі мною був Алік Юхно і дякую випусковій продюсерці Тетяні Федорковій. А зараз будете слухати новини.